Котя нам привів кошечку і ще й двоє таких котят-підростків. Ось вони їдять. Тільки щось усі пішли. Ми їм всім дали по тарілці, ну Котя зараз знайде. О, все, він хитріший. Бачите, Котя нам привів наслідство своє, мамку і двоє котят. Вони такі голодні, тут їх ніхто не кормить. Подивіться, як вони жадібно їдять, як же їм не дати їсти. Ой, Боже, Боже. І кашку, і корм, все їдять підряд, не перебираючи. Сьогодні двойка в нас. Ще їм досиплю тим корма, що вони бояться. Підійти не можна, бо вони дуже бояться. Голодні і боягузливі такі.